У ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос рождається. Країна за Йорданом, поганська Галилея. Тим, хто сидів у темряві, світло засіяло. Пророк Ісаїя про цю подію пророкував, і Матей, який пише для євреїв, немов би підкреслює: той, хто приходить, є Месія. Ісус є Христос. І пророки говорили про Нього. Бо в часі, коли єврейський нарід боровся за обіцяну землю, Завулон і Нафталі просили, щоби залишити їх по ту сторону Йордану. Та земля їм сподобалася, і вони сподівалися, що там знайдуть своє щастя. Згодилися на це, але з умовою, що вони дадуть своїх воїнів, щоб здобути землю. І коли це станеться, можуть собі там залишитися. В Божих планах було інакше, але люди вирішили по-іншому. Вони залишилися на тій землі, але асимілювалися і увійшли у поганське середовище, почали жити між поган і самі стали поганами. Тому і кажуть поганська Галилея. Там, де було темінь кромішня, віра у поганських богів, віра не в правдивого Бога і практикування жертв ідолопоклонства. Там засіяло світло, туди приходить Христос. І перше, що говорить Христос у своїй проповіді, ми це не раз уже повторюємо: покайтеся, бо Царство Небесне близько. І коли ми поглянемо на те, що робить Господь, коли воскресає із мертвих, ми знаходимо, власне, отой дар, який залишає Ісус Христос у своїй церкві. Дар покаяння, в якому церква в Його імені нам, грішним, які каються, прощає гріхи. Ми також неодноразово говорили про те, що Ісусова смерть з обох сторін, немов би, має певне таке Таку символіку своєрідну. Бо перед самою смертю Ісус Христос залишає своїй церкві таїнство Євхаристії і священства. Коли на Тайній вечері Він дає своїм учням споживати під видом хліба і вина своє тіло і кров, установлюючи тим самим таїнство Євхаристії. Це є моє тіло, це є моя кров. І установлюючи тут же ж таїнство священства, це чиніть на спомин про мене. У тих таїнствах Євхаристії і священства є можливість уприсутнення Бога між нами у святих тайнах. Є можливість зустрічати Ісуса Христа Євхаристійного і, можемо так сказати, є віра церкви від початку і до кінця світу. Саме з цим таїнством постійно відвічний ворог бореться. Він хоче вирвати з рук церкви це таїнство. Він хоче вирвати з рук церкви і світу Євхаристійного Христа. Сказати, що це все оман, що це все символ, що це ніби спомин Ісуса Христа, але самого Ісуса Христа у тих таїнствах немає. І це йому, на превеликий жаль, частково вдається, бо ми бачимо християнські деномінації протестантизму, де таїнство Євхаристії відсутнє, де, якщо і згадується, то згадується як символ, а у багатьох деномінаціях його взагалі немає. Є, може, гарна музика, є гарні співи під псалми, є дуже така емоційна проповідь Божого Слова, але самого Ісуса Христа під видом хліба і вина у таїнстві Євхаристії, яке Він залишив перед своєю смертю, немає. Бо це справді таїнство, яке акумулює всі ті джерела благодаті, які ми маємо. Адже Євхаристія є не що інше, як Ісусова смерть на хресті, є не що інше, як Його жертва на хресті, і водночас пожива. Хто їсть моє тіло і хто п'є мою кров, той живе життям вічним. І того я воскрешу останнього дня. Хто не їстиме мого тіла і не питиме моєї крові, не матиме у собі життя. І то є важливі слова, надзвичайно важливі. До цього таїнства Євхаристії, щоб приступити, потрібно очистити серце, потрібно змінити своє ставлення до багатьох речей, а в першу чергу до Бога. До Бога і через Бога до ближнього.
Тому Господь каже: покайтеся, бо Царство Небесне близько. Це шлях до прийняття Господа, до прийняття Ісуса Христа. Людина, яка не кається, яка не змінює свого відношення, вона залишається на тому самому рівні, а то ще й далі впаде глибше у глибини гріха, узалежнюючи себе не від Бога, а від його ворога і від свого ворога, узалежнюючи себе. І тому світ так котиться у прірву, і це видно неозброєним оком, бо із життя людського було вирвано Євхаристію. Ви скажете, та як? Та церкви відкриті, та скільки причасників. Ну, можемо так сказати, тішитися ще, що в Моршині трошки є причасників. Але якщо поглянути на цілий Моршин, скільки нас є в Моршині і скільки нас причащається, ну то є крапля в морі. То є крапля в морі. І це не означає, що цього таїнства нема, що ми не маємо можливості, не можемо, закриті церкви, щось так, знаєте, нам забороняє, там пандемія, ще щось, ще щось. Різні варіанти заборони були, є, зрештою, і будуть, бо так буде воювати ворог, поки Христос другий раз на землю не прийде. Але то в багатьох випадках від нас залежить. Від нас. Чи ми той голос Божий чуємо, чи ми далі залишаємося у тій поганській Галилеї. Хтось скаже, та яка поганська Галилея? Та ми всі християни, ми всі хрещені, про яке язичество йде мова? Та про те, що часто густо ми християнство сприймаємо саме так, саме як магію. Священник прийшов, покропив хату, ну все, Господи, слава тобі і будьте здорові. Тепер буде все добре, нічого тепер не станеться. Та навпаки, мої любі. Той жарт, який нараз я згадую, як просили дуже сильно священника ревного, що так файно покропіть, щоб все нечисте вийшло з хати. Я така, де будете жити? Господь чекає не просто окроплення наших домівок. Це є добрий звичай, чудовий звичай, це уприсутнення Божої ласки, Божої благодаті у цьому домі, але це зовнішній вияв. Господь чекає нашого окроплення, нашого очищення, не зовнішнього, а внутрішнього, через покаяння. Покайтеся, бо Царство Небесне близько. Так, вода завжди була певним таким символом Божої благодаті, символом очищення ще зі Старого Завіту. Воно і далі так залишається.
Але це символ мав внутрішню сутність. До Івана люди приходили хреститися в Йордані, визнаючи гріхи свої. Визнаючи гріхи свої. І хрестив Іван їх водою для чого? Бо після мене йде той, хто буде хрестити Духом Святим і вогнем, щоб вони могли його пізнати, щоб вони могли його прийняти, щоб вони в нього могли повірити і за ним піти, як це зробили учні Івана, Андрій та Іван Богослов. Вони, почувши «Ось Агнець Божий, що бере на себе гріхи світу», залишили Івана і пішли за Ісусом Христом. Бо його служіння було саме в тому, щоб не за ним йшли, а за Ісусом Христом, на якого Він вказував, до Агнця Божого. А щоб його пізнати, потрібно пройти через покаяння. Ми чули, як приходили до нього книжники і фарисеї хреститися, але то хрещення, яке вони хотіли прийняти, то було інакше. Вони не збиралися каятись зі своїх гріхів. Вони вважали, що їм не треба покаяння, що вони такі праведні, такі святі, вони так досконало виконують закон, який Бог дав, що їм покаяння не треба. І що ми чуємо? Чи кричить Іван на грішників, які приходять і каються? Та ні. Не кричить. Він просто їх хрестить і слухає визнання їхніх гріхів. А коли прийшли книжники і фарисеї, які абсолютно не прагли покаяння, він казав: гадюче поріддя, хто вас навчив тікати від грядущого гніву? На них він кричав. Подібно і Христос, ми не чуємо, щоб Ісус Христос десь підняв голос на якогось грішника, що кається. На грішника, що кається. Ніколи. На тих, хто не кається, так. На фарисеїв і книжників, які вдають із себе праведних, лицемірів, так. Там було непереливки. Він там по головиці не гладив. Але для грішника, який кається, Господь ніколи не закриває своїх обіймів. І саме тому, що через покаяння людина пізнає Христа. І шлях церкви, і шлях, зрештою, нашого життя через покаяння зустріти Бога і рости, як каже апостол Павло сьогодні, у міру повноти росту Христової. Рости, ставати, ставати все ближче і ближче до Бога, до Нього подібними. Це є наше життя християнське, яке не обходиться без постійного покаяння і без прийняття Христа. Але є ще один момент, на який дуже важливо наголосити.
Покаяння не ціль. Бо інколи буває так, що людина зациклюється на своїх гріхах, бачить себе тими гріхами обридженою і, можемо так сказати, несе оту ненависть до себе через життя. І це також є проблема духовна. Господь не чекає від нас, що ми будемо себе ненавидіти. Господь чекає, що ми будемо гріх у собі ненавидіти і той гріх викорінювати, але не на гріх дивитися, але на ціль, до якої ми йдемо. Покаяння – це засіб осягнення цілі. Ціль є Христос. Ціль є Господь. Його пізнавати, Його приймати, ним жити, Його любити – це є наша ціль. Гріхи потрібно бачити, але на них не треба зациклюватися, їх треба викинути з свого життя і йти далі. Впали, знову викинути і йти далі. Не бажати ними жити, не коперсатися в них. Бо Бог є настільки милосердний, що ті гріхи, з якими ми покаялися, Він не згадає нам навіть на страшному суді. Але справді треба покаятися. Справді треба змінити своє бачення і дивлення в світ, в себе і в Бога. І саме це сьогодні до нас промовляє Христос у тій темряві кромішній, де ми живемо своїми думками, своїми уявленнями, своїм Богом чи богами. Приходить Господь і хоче нас змінити, хоче нам вказати шлях, хоче нас просвітити, щоби через покаяння ми Його прийняли, Євхаристійного Христа, щоб жив разом з нами. Саме тому поза церквою немає спасіння, бо поза церквою немає Євхаристії, немає живого Бога під видом хліба і вина, який до нас приходить. Поза церквою нема. І той, хто каже, що він собі вдома щиро молиться, там онлайн дивиться, а має можливість бути в церкві, обманює себе. А диявол як руки потирає і тішить: добре, добре, сиди дома, сиди дома, слухай дома. Дома Христа Євхаристійного немає. Він є тільки в храмі, тільки в храмі. І тому церква закликає нас у неділю і свята, в святу літургію, в святій літургії набожно участь брати. Участь брати – це не тільки прийти і послухати. Участь брати – це не тільки прийти і поспівати, а відповісти на заклик Христа у святій літургії. Прийміть і їжте, пийте з неї всі, щоби мати життя вічне і тут, і в небі з Господом. Амінь. Христос рождається.